Доброго вечора, шановні, чи дня. Ось наша грядка, шпальна грядка, тому що ось шпалами обложена. Ось вона вже всій красі. Ударив мороз, ми томати зібрали. От, і підчистили трошки. Ну, а тут унизу під деревом, навпроти грядок. Ось грядки вже, томати теж зібрали. Перець ще ні, потихеньку, стоїть гарна погода. Спішити нема, тільки в мене оце дві грядки, три грядки. Ще є різнобарв'я. Ось, що мороз не вдарив. Ось е, левові ротики цвітуть, нічого їм не сталося. Ось оці, це, мабуть, флокс. Отакий. Там теж нічого не стається. Із суничкою. Ось вона. Тоже гарненько цвіте. Опа! О! Вон яка гарненька. Бачите? Цвіте, чорнобривці геть уже. Петунія теж. Це мені трошечки науки, що треба садити так, щоб мати гарні грядки і на осінь. Ось оця квіточка, я не знаю, як вона називається, треба по інтернету подивитись, бо я її чогось виписала. Я кажу, чомусь я її купила. От теж мороз не вдарив, і вона отака гарненька. Ну, перший рік. Ось ще у мене ось оце дерево, во! Росте, не цвіте, це Іванові батоги, цикорій. Бачите, цикорій ще. Теж мороз його не вдарив, нічого. Ну, це настурція, звичайно, побита вся. Ось оці дуже гарні квіточки, нічого їм не бракує. Ось м'ята теж. Ну, я трошечки і подивилася тут ось е, лаватера. Теж гарно цвіте, бачите, мороз нічого, ні по чому їй. Це ще кабачки лишилися, то я вже другий раз приберу, а вже гарбузи і помідори прибрали. Ось теж гарно, це осіння айстра. Ось ще трошечки цвіте космея. Ну, так трошечки є, де погляд зупинити. Ось теж мені подобається кермек, сухоцвіт. Теж морозом його не вдарило, у мене в іншому місці є він. Бачите? Пізно зацвів і так, так що добре мати, як, як кажуть, різнобарв'я, щоб десь зупинився погляд. Ось, м'ята теж гарно, треба буде насадити. Вона гарно і чай, і тримається зеленою. Подивіться, яка красунечка, бачите? Гарного вам настрою. Будьте здорові!